Всім привіт! І так, тема відео сьогодні інвертори. Ось така от посилка мені сьогодні приїхала. Трошечки покоцана, але нічого страшного, не принципово. Замовляв я, значить, з AliExpress інвертори, 3 штуки, 2 на кіловат у піку і 1 на 3 кВт. Їхала мені посилка приблизно 4 тижні. Обійшлося мені оце все діло 6 тисяч. Так, всередині у нас ще такий ось типу пенопласт. Важить вона не дуже багато, кілька кілограмів. Але переживав, що приїхав мені якийсь один інвертор, чи максимум два, тому що ну дуже вже вона якась компактна. Дуже компактно спакували мені там у Китаї. Так, але ні, три коробочки, все правильно, 1, 2, 3, одна велика, дві маленькі. Просто супер. Так. В маленьких у нас мають бути інвертори по кіловату в піку з номінальною потужністю в 500 Вт. Так, є ось такий ось інвертор червоного кольору, кіловат. Супер. Так, як і має бути. Другий аналогічний. Коробочка, все як положено. Так, третій на 3 кВт. І так, тепер детальніше про інвертори. Значить, два таких ось види я замовив. <clears throat> Один максимально потужний, який був у даного продавця, і один найпростіший. Значить, в чому різниця? Поки акумулятор піднімав, вже трохи задихався. Так, акумулятор ще таки трохи в кадр поміщу. Получається, найпростіший замовив я ось такий. Мабуть, можна сказати, що no name. Ну, не знаю, неважливо. Gin C. Коротше, вони, виходить, обидва з чистою синусоїдою у мене. Можна підключати до котлів, до вентиляторів, до болгарок, до холодильників, до будь-чого. Обидва нормальні. Вже їх успів перевірити. Якість нормальна, можна брати, нічого не шатається, нічого не розламується, не гнеться, запаху ніякого немає, не гріється навіть, супер. Ось такий інвертор я підключав учора вже до котла. Котел у мене 100 Вт споживає. Я ще додатково підключав ваттметр, перевіряв. Вже на 200 Вт розрядив акумулятор свій. Все працює, супер. Зараз вам продемонструю, як в принципі він включається, підключається. Це теж перевіряв, але поки всю потужність не зміг перевірити, скільки він реально видає. Сьогодні спробую підключити холодильник до нього.
Але все-таки я думаю, що залишу собі оцей малопотужний, так як, ну, мабуть, і втрат буде менше. І, в принципі, він більш легенький, тому мені підходить. Да, до речі, якщо треба, я можу зважити. Зараз зважу. Так, дістаю свої ваги. Піднімаємо перший, хоч би не впав. 700 грамів, значить, маленький важить. Цей 700 грамів. Великий 1,2 кілограми. Такий ось у мене акумулятор AGM. Як працює? Ну, всі знають, але просто, щоб було наглядніше, підключу. Мінус до мінуса, плюс до плюса. Так, ось включаємо Power, запускається інвертор дуже швидко. Показує номінальну напругу 13 рівно вольт. І можна в розетку підключати прилади, все, що вам треба. Горить відповідна лампочка. Звуків у простої, або якщо підключаєш щось малопотужне, наприклад, там зарядку телефона, то кулери навіть не запускаються. Червоне — це я розумію, коли якась помилка чи ще щось. Не запускається кулер, тому що напруга для нього, навантаження не суттєве. Він вважає, що не треба навіть і охолоджуватись. Зробив я ще невеличкий такий тест, або сюди в кінці відео добавлю, або кину лінк на цей тест. Ну, це вже просто було таке, знаєте, баловство, не було мені, мабуть, що робити. Стало мені цікаво, що буде, якщо підключити сюди не акумулятор автомобільний, а просто 12 вольт від пальчикових батарейок у кількості 8 штук. Що взагалі буде? Запуститься, не запуститься, скільки пропрацює. Тож клікайте кудись по лінку, мабуть, сюди, або дивіться в цьому відео, який буде результат експерименту. Думаю, буде цікаво. Якщо, можливо, комусь сподобалось відео з сумбурним, то, ну, мабуть, так і є, тому що я пишу без сценарію, просто тримаю в голові, ділюсь тим, чим, на мою думку, було б цікаво поділитись, що вам може бути цікаво почути. Із досвіду невеличкого можу сказати, скільки тримає, скільки жере це все діло. Скажу так, що акумулятор у мене був приблизно рік з завода. Він приблизно рік полежав. Купив я його вже таким трошечки, мабуть, підсівшим.
Скину тут приблизно цифри, якщо не забуду, які були цифри на момент першого підключення. І тут цифри, скільки стало після того, як я з нього висмоктав 200 Вт енергії. 200 Вт це можна сказати точно, так як я весь час використання від акумулятора інвертором все пропускав через ваттметр. Тобто тут на виході в мене стояв ваттметр і заміряв, скільки я корисної потужності висосав з акумулятора. Получилось перед підзарядкою 200 Вт. І ще, в принципі, можна було користуватись. Я думаю, ще Вт 200 я б висосав з нього. Але вирішив на всякий случай випадок підзарядити ще акумулятор, щоб вже бути готовим до блекаутів можливих. І знову ж таки, я замірюю, якщо вам цікаво, через ваттметр до нуля, скільки висмокче цей інвертор з даного 60-амперного акумулятора. Поки ще не підключав сюди нічого, він у мене повністю заряджений. Подивимось, скільки він протягне. Не хотілося б, звісно, в нуль розряджати, але якщо буде така нагода поставити експеримент, то самому цікаво, скільки буде реально корисної потужності з цього акумулятора. Такі ось справи. Такі ось справи. Зарядив я його зарядкою. Ось такою. Теж є в мене огляд на цю зарядку невеличкий. Тут буде лінк десь. Заряджав десь протягом годин 3-4. Зарядила зарядка, в принципі, нормально. Акумулятор не грівся. Зарядка теж не грілась. Ну там з 25 до 28 градусів, здається, не грівся акумулятор. І до 30 градусів нагрівся зарядний пристрій, в принципі, нормально. Кулер тут працював. Заряджав я в звичайному режимі, не в режимі ремонту, не в імпульсному. Тому що, ну, вважаю, що не треба зайвий раз насилувати новий акумулятор. Тож такі справи. Так, купив ще сьогодні такі штуки. Провід з пілотом. Цікавить мене тут тільки провід. Дві ось такі хвилки. Ну і буду сьогодні паяти, получається, такий перехідник. Дві вилки, між ними провід. Один кінець буде у мене стояти в інверторі, другий кінець в розетку в квартирі, і буду Заживлювати всю свою квартиру, щоб було у мене світло по квартирі, всі лампочки, роутер, холодильник, все, що працювало. Щоб не підключати сюди тільки свій котел, а щоб, в принципі, квартира була як у звичайному режимі. Я теж, я думаю, поділюся потім цим досвідом, як це все працює, як буде в спаяному виді, які є нюанси. Я думаю, що випущу ще додатковий відеоролик з цього приводу. Поки ось такі лише заготовки є для цього всього. Дякую за перегляд, буду вдячний підпискам. Якщо побачу, що є зацікавленість у відео, якщо підуть підписки, то я думаю, ще буде більше якихось цікавих гаджетів, більше цікавого контенту. Тож, ставте лайки, поширюйте відео, підписуйтесь. Дякую за увагу. Всім пока.